Акція «Подаруй місту квіти» відбувалась у Золочеві з 8 по 10 червня з неабияким успіхом. Золочів'яни громадою заквітчали своє рідне місто. Під час акції лише 8 червня золочів'яни придбали близько 400 кущів троянд та власноруч висадили їх на клумбі біля храму Воскресіння Господнього у центральній частині міста. А 9 та 10 червня висаджували квіти на площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Захоплено працювали всі – діти, дорослі, люди поважного віку. Загалом за 3 дні акції було висаджено понад 1000 кущів троянд.
Сьогоднішній день «Подаруй місту квіти» засвідчує, що будинок творчості і будинок школяра також не залишився осторонь. Ми посадили квітки.
Це велика приємність приєднатися до акції «Подаруй місту квітку», яка зорганізована і проводиться часописом, місцевим часописом «Наша українська справа». Докладаємо максимум зусиль, щоб не тільки придбати самі саджанці для висади тут квіток, але ще й долучитися і фізично попрацювати з надією, що вони всі гарно приймуться і будуть радувати око красою своєю.
Я з задоволенням приєднуюся до такої благородної акції, як «Подаруй квітку нашому рідному місту». Ми всі, золочів'яни, любимо своє місто і горді за нього, що воно з кожним роком розцвітає, стає європейським і своєю красою чарує всіх жителів.
Вже третій день на площі біля пам'ятника Шевченка проходить акція «Подаруй місту квіти». Вважаю, що це дуже потрібна акція для міста. На площу приходять батьки з дітьми, бабусі з внуками. І таким чином вони привчають дітей змалку до того, що потрібно берегти природу, що потрібно шанувати зелені насадження, які є в нашому місті.
Сьогодні в місті Золочів проходить акція «Подаруй місту квіти». Я так само приєднався до цієї акції. Посадили букети кущі троянд біля пам'ятника Шевченка. І тепер наше місто, думаю, буде гарне, квітуче.